Закладах. Віталій Мороз та Вадим Арістов, координатори акції «Медицина не мішень», автори петиції в нашій студії. Доброго дня, дякую, що прийшли, доктори, до нас.
Да, доброго дня.
А те, що ви пишете, означає, що в країні нацистський режим. Дії проти медичного персоналу заборонені Гаагськими конвенціями про правила ведення сухопутних війн. І Україна, між іншим, наскільки я розумію, є учасником міжнародних угод на цю тему. Чи я, бува, помиляюсь?
Так, звичайно, і не тільки Гаагських, а й Женевських угод, так.
Безперечно, є.
Женевських, так, дякую.
Мій батько військовий лікар, він працював в Чорнобилі, і в них був гелікоптер, який прилетів саме з Афганістану.
Угу.
І він каже, що цей гелікоптер був ну, дуже такий пошматований, заліплений, і тобто душмани стріляли по крестах, по медичних червоних хрестах.
Угу. Угу.
Те ж саме ми зараз наблюдаємо, що відбулося з медичним пунктом на Грушевського, коли Беркут розгромив його, кинув бомбу туди і стріляв в спини убігаючим лікарям, і теж поцілив три кулі на медичний хрест.
Так. Угу.
І проти цього та проти багатьох інших таких перевищень повноважень ми протестуємо цією акцією.
Угу.
Але це одна з наших позицій, це медицина не мішень. Інша позиція – це петиція, міжнародна петиція Sting.md, яка вже звертається до світової медичної та наукової спільноти. Адже ми вважаємо, що в великому сенсі немає вирішення всередині самої України. Лише тиск ззовні, він може щось змінити. І тому ми апелюємо, як Сахаров колись, ми апелюємо до інтелігенції, до колег, до медиків, тому що в них насправді є досить сильна влада теж. Вони всі працюють з сенаторами, з парламентарями, і вони зараз дивляться на те, що відбувається в Україні, на наші акції, на факти порушень. І відповідно ми бачимо, що ось Канада відреагувала, і ми сподіваємося, що все більше і більше буде вже не голослівних заяв, а буде вже конкретних дій політичних, але за ними можуть стояти лікарі.
Чи ми можемо говорити про те, що в Україні мали місце з медичної точки зору, очевидно, мали місце і мають місце і продовжується катування людей?
Ну, сказати слово катування, мабуть, це...
Ну, я маю на увазі те, що відбулося з Миколою Гаврилюком, але не тільки з ним. Вивезення людей
Ні, ну, безперечно, це ганебний факт, який показує
в ліси.
Не знаю, тут важко підібрати культурне слово, да, от, щоб сказати ставлення особисто моє, де взагалі, мабуть, ставлення громадськості до такого факту, але з іншого боку, одна така справа показала силу тієї людини, так? Тобто одна сила показує іншу, так? Вони його не здолали, так? От. Той Микола вийшов ще сильніше, мабуть, після цієї війни, але, безперечно, це його варіант. А багато студентів-медиків, так, які мали сьогодні прийти на цю акцію, вони не прийшли. Да, і не прийшли не тому, що вони не хотіли, вони дуже хотіли. Буквально вчора у нас було записано, ну, приблизно втричі більше студентів. Так? І за один вчорашній вечір, близько з 9 до 11 години вечора, координаторам, старшим і кураторам цієї акції серед студентства невідомі, не встановлені особи телефонували і досить так лаконічно, нормально, культурною мовою пояснювали, чому їм не потрібно приходити.
А що говорили? Які аргументи?
Ну, говорили приблизно так, що ви ж самі розумієте, що у вас також є що втрачати, що ви студент, ви от навчаєтесь там в такому-то вузі. І вони знали, да, кому вони телефонують, да, де людина навчається, хоча вузи були різні, такі три медичних вузи. А це лякає, так? Тим більше ти студент, ти соціально незахищена верства населення, і та ще й медицина там взагалі, так? Що з цим робити? От відповісти на це запитання я особисто не можу. Да? Тому що тут сила кожної людини тільки може здолати таке положення.
Ну да, приклад Михайла Булгакова, між іншим, це той, але не тільки його, це показує. Міністерство охорони здоров'я України розповсюджує тривожні, я не можу їх оцінити, але тон тривожний. Тривожні повідомлення про те, що участь в масових акцій може мати тяжкі, погані, незворотні наслідки для їх учасників, з медичної, очевидно, точки зору. Як з одного боку, так і тих беркутівців, які стоять під щитами годинами на морозі цьому лютому, так само, як і учасників масових акцій в Маріїнському палаці. Як ви, як лікарі, можете оцінити такі заяви?
Ну, ми вважаємо, що це ще один приклад маніпуляції.
Чому? Поясніть людям.
Звичайно, є певні загрози. Вони є в будь-кого, коли він виходить в громадський транспорт. Адже в громадському транспорті поряд може бути багато людей з активною формою туберкульозу, і вони будуть закриті в цьому вагоні метро і їхати певний час. Є багато загроз. Є загроза триматися за ручку десь, входячи в суспільний якийсь будинок чи в транспорті. Питання, для чого піднімати і збільшувати ступінь загрози в одній і навіщо применшувати інші. І це теж є одне з таких наших ну, цілей нашої роботи. Тому що ми вважаємо, що це не є добрим, коли медицина є фактично ну, певною такою іграшкою в руках політики і в руках влади. Це ще почалося з пандемії грипу, коли було потрібно цим гратися, і Україна стала прикладом, найгіршим прикладом в світі, який наводять у підручниках, найгіршою ну, прикладом поводження держави і політичних органів стосовно медичної інформації.
Угу.
Все це маніпулювання невіглаством.
Угу.
Населення, воно не робить багато роботи стосовно своєї освіти, воно не орієнтується.
Угу. Медичної освіти в сенсі. Освіти взагалі в цілому.
Взагалі, ну, загально людської, тому що будь-хто може почитати десь на Вікіпедії, це вже в шкільному курсі є.
Угу. Угу. Мойте руки перед едой, да.
Да, і це світовий тренд, коли освічена людина, вона цікавиться питаннями науки, і в тому числі питання свого здоров'я. В Україні, на жаль, з різних причин це не так. І засоби масової інформації, вони в основному в руках влади, влада робить гучні промови, і влада лякає людей цією медичною інформацією.
Угу.
Тому я вважаю, що є загрози, звичайно, але вони є в будь-чому, в питті води з крану, так.
Зрозуміло. Але акцентували увагу на тому спеціально, що міліціянти, які це молоді хлопці, вояки з внутрішніх військ, що вони, стоячи на цьому морозі годинами, та наражаються на небезпеку хронічних захворювань нирки, як це, я не знаю цей термін, як сказати, ниркової і так далі, що це буде мати негативний вплив на їх репродуктивну функцію в майбутньому.
Ниркова, да, звичайно. Угу.
Це дурка чергова чи що це?
Ну, на простатит це буде так,
На простатит, так?
А ще пам'ятаємо те, що їм памперси вдягають.
але
Да, бо була ж заява.
Ні, це правда чи це неправда?
Да?
Я от не можу.
З приводу того, що вдягають їм памперси, я особисто них не запитував.
Угу.
Ні, ну якась логіка в цьому насправді є, але зрозуміло, не для того, щоб ходити в туалет, да, це скоріше для утеплення, але все одно.
Я колись писав доповідь Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по розслідуванню діяльності пана Черновецького, його зграї тут.
Да, цікаво.
Да, і там був величезний, величезний розділ про медицину. Я його маю тут на комп'ютері, можу вам показати, але повірте на слово.
Да, задоволенням.
Загальний висновок вкладається в одне слово. Розвал. Колапс. В два слова. Розвал і колапс. Це відповідає дійсності?
Колапс медичної системи?
Так, медичної сфери в Києві.
Ну, не можна принижувати роботу організаторів. І теж
Я не про організаторів, я кажу про будинки, матеріальне-технічне забезпечення, гарячу воду, кількість потрібну ліжок в лікарнях, про такі речі.
Я думаю, що саме в Києві не все так погано.
Карет швидкої. Угу.
Да, тобто все-таки Київ – це столиця України, достатньо забезпечується, ну, порівняно достатньо забезпечується.
Угу.
Я думаю, що якщо ми заїдемо де-небудь в село там, в Чернігівську область, так, то співвідношення буде 1 до 100, мабуть, да, по якості обслуговування і забезпечення там ліками, лікарськими приналежностями і навіть взагалі
Угу.
Ну, все у порівнянні потрібно порівнювати.
ліжками.
Я навчався і в Сполучених Штатах Америки, і в Єгипті, в Рочестері, штат Нью-Йорк.
Де саме? Угу.
І я бачив, що в Єгипті, наприклад, ті аналізи, які в нас доступні, вони недоступні. Вони визначають білок в сечі тим, що вони кип'ятять цю сечу. Якщо є білок, він зворачується як яйце.
Угу. Угу.
І ну, там гірша ситуація і в Єгипті.
Це в Єгипті.
В Сполучених Штатах, звичайно, значно вище.
Угу.
Тому можна завжди казати, що в нас погано і в нас розвал.
А ми десь посередині. Угу.
Питання в тому, що робиться і чи робляться кроки назад чи кудись в сторони. На жаль, вони справді робляться. Тому що не секрет, що в Україні проводяться тендери,
Угу.
в яких медичне обладнання коштує в багато разів більше, ніж навіть в розвинених країнах.
І за роздрібну вартість інколи вище.
Угу.
І Україна не настільки багата країна, вона могла б взагалі домовлятися про нижчі ціни.
Угу.
Справді це по-іншому. Тому, звичайно, певна частина ресурсів йде не туди.
Угу.
Але, мабуть, основна тема на сьогодні – це люди, їх відношення, відношення системи до ситуації, тому що,
Люди тут були, є і будуть сміттям. Вони ні до чого. Це є раби, які мусять купувати лайно, яке виробляють на українських підприємствах, які не модернізуються десятками років, і платити в райхскомісаріат податки. Це все, що нам відвели тут. Таке. Так що, вибачте, я як громадянин це можу сказати.
ну, насправді люди теж мають вибір.
Це правда.
Тому що навіть
І пів країни його зробило.
так, справді так, якщо повертатися до медицини, навіть в не дуже багатій якійсь районній лікарні чи поліклініці пацієнт може обирати. Він просто пише до головного лікаря: прошу мене забрати від цього лікаря, дайте цього лікаря.
І передати то.
І все.
Але ближче все ж таки до Майдану. Тепер страшні морози на вулицях, ну принаймні я важко це холодно.
Холодно, холодно.
Що ми повинні сказати, що ми повинні зробити, ви як лікарі, ми як працівники засобів масової інформації, для того, щоб мінімізувати Можливі негативні наслідки. Що ми повинні зробити для того, і як ми повинні оцінювати заяви, які, наприклад, сьогодні таку зробив міністр внутрішніх справ, не шанований мною, який, до слова, не відповів на питання, де Булатов, пане Захарченко? От що, 20 разів вас треба питати про це? Як дитина мала, їй Богу. Каже, що трагедія сталася, помер офіцер міліції від сердечного, я думаю, нападу. І пан міністр сьогодні з трагізмом в голосі сказав, що він помер внаслідок виснаження, тому що ці екстремісти його цього примусили там те, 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 те стояти на вулицях.
А тут ми згадуємо, в якій атмосфері вони не там працюють, а де вони відпочивають, де вони зараз живуть. Ви бачили, да, як вони ночують в кабіні на підлозі?
Да.
Там тепло, там є у них якесь забезпечення.
Угу.
Да, я розумію, що у них є державний обов'язок, є присяга і так далі.
Угу.
Безперечно, ну, тут важко, важко, важко їм якимось чином протиставити, але все одно тут, пану...
Достатньо подивитися американські фільми військові.
Угу.
Є дуже добрий фільм з Меттом Деймоном, здається, «Живим не брати».
Так.
Там наводиться просто зйомка всередині бойового лагерю в Іраці, де йдуть бойові дії.
Угу. Угу.
Але всередині басейн, всередині їдальня, все тихо, музика.
Ну, це американська армія.
Ну так це ж не дуже багато коштують добре відношення.
Угу.
На Майдані люди скільки коштують ці там добре ставлення і відношення?
Да, парадокс, да?
Воно нічого не коштує.
Угу. Угу.
Але якщо ці працівники міліції, вони сміття, то ось маємо точно так же, як ці заяви про простатит.
Угу.
Є дуже добре вправа Кегеля. Дуже розкручена і відома ця вправа, коли чоловіки стискають м'язи тазового дна і потім розслабляють. І роблячи це
Так, щоб я зрозумів.
дуже часто.
Я людина проста. Мені, знаєте, два рази Баден-Баден не треба, але простіше, такими простими словами.
Вадим рекомендує міліції напружувати і розслабляти попу.
Так, тепер я зрозумів нарешті. Давайте ми подивимось на те, не тільки на те, що рекомендує міліція, але на те, як міліціянти стріляли по лікарях, по медичних працівниках, з тим, щоб це не було з мого боку, не виглядало як якесь оціночне судження.
Одним із наших сьогоднішніх висловлювань, ну, таких слоганів було, да, вираз про те, що медичний хрест, да, він для них став в якійсь мірі мішенью. Да, от вони обвели цей хрест ще кружечки, і він цілились чисто в центр, так?
Так само, як буде. Угу. Так само, як напис преса, але якщо ви не будете проти, ми відео покажемо, будь ласка.
Да, звичайно.
Ну, така картина маслом. Отже, повертаючись до тих людей, які стоять чи з своєї волі, чи не з своєї волі, вони мені всі однаково дорогі. Зайвих людей немає на цій землі. Господь зайвих не робить. Що ми їм повинні сказати, як їм поводитися в цій ситуації? Ті, яких возять як худобу на Маріїнський сад, вони тут купують у нас в переході під будинком, вони купують горілку, тим гріються. Це ефективний, я серйозно питаю, це ефективний засіб?
Горілка – це навпаки, вона розширює судини периферічні, і це перший шаг до переохолодження.
Угу. Угу.
Тому суворо це заборонено.
Що ми повинні їм сказати? Ви, власне, люди добрі.
Треба розтирати, а не пити, да?
Так, люди добрі, купуйте горілку або і розтирайтесь на кінцівки в першу чергу, так?
Треба слідкувати за фалангами пальців, тому що це дуже велика мішень, за носом, за вухами, тому що коли з'являється сильні відчуття, біль, то це вже загрозлива ситуація, потрібно негайно переривати дію холода.
Угу. Угу. Угу.
Є чіткі перелік рекомендацій для роботи на холодному повітрі. Якщо людина йде, то хай потратить 3 хвилини і почитає про це в інтернеті.
Угу.
Це не є наша особиста кваліфікація, це весь час йдуть дослідження, є певні заяви.
І в якому інтернеті? Вони за 200 гривень сюди ходять, у них комп'ютери є.
Ну так нехай питають своїх сотників.
Десятників і сотників.
Так, тому що це ж теж умова праці, це фактично професійна медицина, ну як медицина праці.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ти йдеш працювати на холоді, то питай, як тебе забезпечують і що робити.
Угу. Угу.
Ми можемо спеціально додатково зібратися за цим питанням, але на Майдані, наприклад, спеціально весь час розповсюджується інформація, виступають активісти зі сцени.
Угу. Я зрозумів. А ваші колеги працюють в Маріїнському парку, ні? Чи то не, у вас немає такого?
Не чули про це, не чули.
У нас багато колег, більше 500 людей тим чи іншим шляхом приймають участь в цьому.
Угу. Угу.
Тому потрібно знайомитись, дізнаватись.
Я чомусь думаю, що якщо медик захоче пройти в Маріїнський парк, його все одно туди не пустять. Да, і ще скажуть, що він провокатор.
<laughs> Да, у нас вчора був дивний випадок, і вже весь світ про нього, напевно, чув. Про те, як нашого колегу Богдана Кутєпова просто пограбували там. І про те, як його відбивала наша охорона. Слава Богу, всі залишилися живі і здорові, і справа минулася. Але, на жаль, ці факти нападу на журналістів, на медичних працівників, які не є не за тих, не за тих, так, ну, внаслідок своєї професійної там функції в суспільстві, є модераторами, да, між різними групами, наприклад, журналісти, вони не є убезпечені, і ми, очевидно, не почуваємося в дуже ж небезпеці, коли в натовпі. Ну, приблизно так воно стоїть.
Просто,
Заключні вказівки, чи заключні, так би сказати, ваші меседжі.
ну, головний меседж: медикам потрібно стояти один за одного і потрібно сповіщатися обов'язково про будь-які факти тиску.
Угу. Угу.
Є різні зараз організації, є наша петиція sting.md, де є контакти, можна нас повідомляти або повідомляти когось з організаторів на Майдані, але про факти певного адміністративного впливу, тиску, зміни якихось медичних діагнозів або тиску влади на це, або загроз, або певних якихось ситуацій насильства, про все це потрібно сповіщати.
Угу.
Тому що є певна різниця між медиком та журналістом. Журналіст, він все ж таки працює, коли він повертається на базу, він працює в своєму все ж таки дружньому колективі, дружньому становищі.
Угу.
Медик, коли повертається на базу, в лікарню, він знову опиняється під адміністративним тиском. І весь час їм можуть маніпулювати.
Угу.
І він фактично, ну, досі він був ну, іграшкою.
Угу.
Тому зараз ми пішли до Захарченка, ми пішли класти ці криваві халати, щоб показати, що все ж таки медики стають силою.
Угу.
І якщо ми будемо стояти, то ми відстоїмо.
А я скажу з приводу сьогоднішньої акції таке. Перше і те, що мені найбільше запам'яталось, ми вирішили під час акції потрапити на Майдан, так, разом із студентами-медиками. Вирішили, що це буде красивий, ну, такий жест чи меседж, якщо Майдан подякує своїм щоденним рятівникам, да, за їхню роботу. Так от, за те, щоб домовитись туди прийти, виступити на Майдані, отримати допомогу від самооборони Майдану і от все це пройти, Вся ця, ну, от як, так би мовити, бюрократична волокіта зайняла хвилин 40.
Угу.
Так? А організувати юридичну складову, наприклад, такої акції, так, в Києві займе 3 дні.
Угу.
Так? От і подумайте, яка різниця.
Ну, я спробую з
Не, ну да.
вашого дозволу після ефіру, бо він мусить котитися своїм порядком. Віталій Мороз, Вадим Арістов. Дякую сердечно, доктори, що зайшли, і будемо молитися за те, щоб не було жертв на київських вулицях.
Да?
Дякую.
Ні вбитих, ні покалічених, ні, не дай Боже, поранених. Дякую, будьте здорові, бережіть себе. Тим часом.